Починаєте, мої красуні. Красоточка, це ви у мене, боже. Спасибо вам. Спасибо. Боже, яку зайчик? Девочки, який копчений хочете чи вялений? Копчений перший. Боже, я прямо, слухайте, вони так пахнуть, вони такі класні. Це теж моя краса. Боже, ні, ну ви знаєте, я завжди говорю, ну немає некрасивої жінки. Ви знаєте, кожна жінка, вона має свою. Ти не мене покажи, покажи цю ізюмінку. Дивіться, худенька, гарненька, я плотненька, гарненька. Ви розумієте, да? Кожна жіночка, вона хто у нас красавиця, богиня. І ті маляська, ті ті батька. Боже, дівчатка, я вам дякую, це... <laughs> Ладно, давайте. Спасибо, зайка моя, спасибо. Мої красунчики, чотири години ми вже біжимо на нову пошту. Сьогодні була сорок одна передачка. Одна передачка тільки не оплатилася, ну дівчинка... Е... Спочатку, подожди, що дівчинка хотіла? Що вона щось хотіла чи не хотіла? А чого вона не оплатила? Ще й дві дунайки, да? А, ні, дві дунайки дівчинка бігом заплатила. Я вже, звісно, заблокувала, а потім мені з другого номера приходить, е, вам прийшла оплата. Кажу, хорошо, я вже розблокувала. Да, дівчатка, да. Одна дівчинка не оплатила, а я, наверное, їй не могла дозвонитися. Там був такий заказ десь на три з половиною тисячі, но я так, дівчинка закордонний номер, а вона не відповідає. Одним словом, дзвонила раз десять, мені сказала: "Світа, не дзвони, не пудри нам мозги, понімаєте, все, мої хороші". Ну і Світа поняла, що вона не пудрить, не треба мозги. Так, мої ріднулечки, ви в мене умнички, ви в мене умняшечки, дівчатка, дивіться. Е, Сьогодні е, цукерок багато ми положили в п- подаруночки, тому що просять мої м'яті- м'я- м'я- м'ятні конфетки, дівчатка. Ви коли Світулечки получаєте м'ятну конфетку, до речі, я тепер буду ставити її в кожну передачу. Сьогодні, напевно, я не всім поставила, але з завтрашнього дня, верніше не з завтрашнього, дівчатка, з середи. Ми завтра е, до обіду на роботі, а потім ви їдете з нами в живу воду, дівчатка. Ми підемо всі з вами до камня. Ми будемо наслаждатися запахом. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так живеш далеко, чарівна моя. Аліжунька, тут, тут, ти чуєш, Аліжунька, тут. Аліжунька, так, так що, Аліжунька, ми поїдемо, е, не скучайте, не плачте, не горюйте. Не, а, а ти не плач і не горюй, моя дорогая. Если я сьогодні уйду, значить, судьба такая. Ха! Олеж, я тобі кажу, я вже на ходу придумую пісні, співаю. Ну, я тобі казала, я народна артистка на привозі. Одним словом, дівчатки мої, ми е, завтра ми передачки передавати не будемо, завтра Дунаєчки не буде, лящика є полтора ящика, скумбрійки, дивіться, з усього, все, що осталося, малосолки там може кусочки п'ятнадцять. Ми завтра так, до часу дня обтерли ручки, йдемо додому, помили ноги, переділи вещи і на поїзд. На поїзді ми їдемо, чудну поїзді ви з нами, ви знаєте, я вже Лесі казала. Ну що, Юля казала, візьме помидорів, то ма- бабушкині ці помидори такі остренькі. Аліжу.
Холодненькой, очень холодненькой. Така вона буде аж тянутися. Ну слухайте, ну що тут, що ми будемо сидіти, просто говорити? Ну поговорю, я, я з Лесею двадцять чотири на сім говорю, і поїзді з тобою говорити. Да, спати буду на нижній полку, тому що на верхню не залізу, бо впаду. Я колись з мамою, коли мама раніше їздила поїздом, колбасу, сало возила, то е, лягала на верхні полки, мама ж не залізе, та я, або а як я з Тарасиком їхала, та я завжди тако держалася, бо я лежала на боку, а що, якщо я тако ляжу, я ж не влізу, я перевернуся. Я лягала на один бік і держалася. А Тарасик за мною їхав, Яремче. Каже, вилазь на верхню полку. Він каже, ти вилазь. Я кажу, я не вилізу. Света, ти вилазь. Я кажу, давай я тебе прив'яжу. Він каже, в'яжи мене, бери мене просто не обв'яжи. Я так сміялася. Каже, бери мене просто не обв'яжи. Я кажу, як я тебе обв'яжу? Ну так, я на неї ляжу, ти мене за то зав'яжи. Я так сміялася з нього, це було вже. Але він ліг там, і я думаю, боже, і дійсно, а він крутиться, так крутиться, боже. І я, в мене ніч була на караулі. Думаю, лучше б я на ту полку залізла і все. Так що, мої хорошенькі, ні, правда, одна передачка не оплачена, ну це дівчинка за кордон, ну, значить, не брала, не брала. Там теж була Дунайка, але ми її зразу продали. Дівчатка, не знаю, буде вона в середу чи ні, на роботу ми виходимо в середу. Дуже в середу буде багато товару, ну, я думаю, що скучати вам не придеться, тому що ми міняємо обстановочку, правильно, Алішуль? Ну, мислено всі з нами, да? Мислено підемо до, до камня, правда. Е, в живій воді там дуже святе це місце, ну це правда, це си, камінь сили, Олег, дуже. От мені Рома розказував, всі екстрасенси до нього приїжджають, він, знаєш, ти коли нього коли стоїш, розслабляєшся, дівчатка, це дійсно правда. Ви знаєте, ви чуєте шум того камня, ну це, це правда. А коли Аліжуля, в п'ять утра, да, тебе болить голова, ти да, в жарі, да? Ну ти що хочеш? Тишини. Тишини хочу, тишини, дивися, відкривається балкон, Аліжуля, ти виходиш на балкон, береш стаканчик живої води, а там дійсно жива джерельна вода, виходиш на балкон, там дві скамеечки. Сідаєш ножку на ножку, береш той одіяло, на яким ти вкриваєшся, обмоталася, і тече річка, шум річки, запах смерек, і ти така виходиш, ой, смереко, розкажи ти туци, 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 да, Ліжунька?
Сразу трезвеешь и хорошо, давление нормализируется.
Ну, сразу тобі хорошо, да. А плюс, якщо тобі плохо, Леся, е, бетергін, ну, треба в сумку кинути, Леся. Чула?
Это
Це щоб не було,
Га?
подготовленные.
це щоб не було плохо.
Щоб не було плохо, це до треба, до треба.
Надо до приймати. Ну да.
И после тоже нормально.
Ну, после це, якщо ти до не прийняв.
Якщо ти не приймаєш до, якщо водичка...
Если, если водичка не помогла.
Ні, ти знаєш, якщо ти даєш хорошо жарити, я думаю, мені не пентаргін чи бетергін не поможе, ні водичка, ні смереки. Тоді мені щось друге в поміч буде. Одним словом, правда, дякуємо за те, що ви в нас є, дякуємо за... Зараз ми біжимо на нову пошту, щось прибираємо, убираємо і йдемо по домам. Так що всім хорошого вечора, позитивного вечора. Ми вас тако. I love you.